Друзі, наш гість Олександр Чалий, дипломат, був з дві тисячі шостого по дві тисячі восьмий заступником голови секретаріату президента за Віктора Ющенка, і були ви також першим заступником міністра закордонних справ України з питань європейської інтеграції.
Да.
І ми з паном Олександром, напевно, почнемо саме з візиту Джозефа Байдена. Хтось з американських сенаторів, здається, написав в Твіттері, коментуючи вже, де стало тільки відомо про те, що Байден їде в Україну, що найкращий в світі кризовий менеджер їде в Україну, що це добра новина. Чи справді Байден має таку репутацію і наскільки він зараз її може справдити в Україні?
Ні, ну, по-перше, Байден – це ефективний віце-президент, людина з великим авторитетом в глобальному світі, тому його приїзд дуже вчасний. Він дає певну, певний сигнал до стабілізації. Результати візиту, от я зараз подивився, по-перше, головне, про що каже Байден, це реформи в Україні, це боротьба з корупцією, це підтримка територіальної цілісності України і невизнання в ніякому разі анексії Криму. І дуже небагато стосовно військового компоненту, військової допомоги. Я, безперечно, вважаю, що це добре, що американці виділили і військову допомогу нам, але ці обсяги дуже незначні. Про що це каже? Все ж таки американці хочуть, щоб ситуація навколо України і в Україні вирішилась виключно дипломатичними засобами. І візит Байдена, він сприяє цьому. А я як дипломат також вважаю, що найкращий шлях – це вирішувати всі суперечки дипломатією, тому що знаю, якщо навіть буде війна, вона завершиться все одно роботою дипломатів.
До речі, є вже заява, зокрема, і Еда Ройса, голови комітету закордонних справ Палати представників Конгресу США, який теж сьогодні був на брифінгу в Києві, він також в рамках цього візиту Джо Байдена тут є. І він зауважив, що якщо Росія вторгнеться все-таки на територію України через східний кордон, то санкції Заходу будуть руйнівними для російської економіки. І зауважив, що вже зараз, після застосування перших от хвиль санкцій, росіяни почали виводити гроші в офшори, оскільки є нервування з приводу того, що таке може статися.
Да, це той елемент, який зараз Америка як свою стратегію визначила, і практично це стратегія західного світу стосовно підтримки України і ситуації навколо України. Це політика стримання, Росії і політика в цьому контексті певної її ізоляції, але я хочу наголосити, що і в цій заяві мова йде в першу чергу про санкції економічного характеру. Тобто тут є новина, на мій погляд, позитивна, що не будуть задіяні елементи військові компоненти. І з одного боку, я, на мій погляд, це раціональна, розумна політика, яка, на мій погляд, потрібна зараз і Україні, і може допомогти розрядити ситуацію, деескалювати ситуацію навколо України.
Ну, чи справді Америка, ну, може, ну, вже є там бравурні заяви з боку Кремля, що насправді світ є великий, ніхто не підтримує міжнародну ізоляцію Росії, Америка і Європа – це ще не все. Я так розумію, що Росія дуже сильно сподівається на підтримку Китаю, зокрема на цей тридцятирічний контракт про постачання палива. Наскільки це, до речі, це все реалістично? Тобто, чи це просто погрози ще наразі, чи справді Америка може втілити цей план, який призведе до руйнування російської економіки?
Ні. Скажімо так, сьогодні світ глобальний. І, безперечно, і сьогодні, якщо порівняти з епохою холодної війни Радянський Союз-Америка, то ситуація була така, що Радянський Союз, більша частина його економіки була поза економікою глобальною, тому санкції ефективні було дуже тяжко застосувати. Сьогодні російська економіка інтегрована в глобальну економіку, тому ці санкції, вони двосторонні. Певний, певні санкції щодо Росії, вони, безперечно, будуть дуже серйозними для російської економіки, особливо в її фінансовому секторі. Одночасно можуть бути і негативні наслідки для західного світу, особливо для Європейського Союзу. І ви знаєте, що це слабка ланка в економічних санкціях. З іншого боку, це правда. Росія може використати інші ринки, азійські ринки, ринки Латинської Америки, ринки країн-членів БРІКС.
Угу.
Тому, безперечно, у Росії є поле маневра. Однак, от представте собі, в травні Володимир Володимирович Путін буде в Китаї. І ключовий момент цього візиту – підписання газового контракту, і ключове питання в цьому – ціна на газ. Одна мова, якщо Росія в сильній ситуації, тоді одні переговори. Інша мова, якщо Китай буде бачити, що у Росії є певні виклики з західного світу стосовно російської економіки. Безперечно, позиція Китаю буде більш сильною, і він зможе в більшій мірі ту ціну на газ встановити, яка буде в першу чергу вигідна Китаю.
Угу.
Тому, безперечно, третя лінія санкцій, на мій погляд, це серйозно. Це не те, що призведе до деградації російської економіки, Я так не вважаю, але це досить серйозний виклик. І, безперечно, це перш за все в фінансовій сфері. Тому що фінансова сфера зав'язана на сучасні технології. Більшість цих технологій, як трансфер грошей, як система карток, вона пов'язана з технологічними центрами, які розташовані на Заході. Якщо Захід застосує ці важелі впливу, буде багато проблем у російського фінансового сектора. А фінансовий сектор – це основа сьогоднішньої економіки любої країни, в тому числі і Росії.
Чи може Росія, не знаю, якось самоізолюватися? Ви в Радянському Союзі справді ж ви виробляли все підряд, там, від, не знаю, до якихось там страшненьких, страшненького одягу для дошколят, до там якихось жахливих мештиків.
Ні, ні, ні. Зараз ця ситуація, світ абсолютно став глобальним. І сьогодні, розумієте, коли існував Західний світ, Радянський Союз, і не існувала третьої якоїсь дуже великої економічної, сьогодні друга економічна потуга світу – це Китай, яка виробляє все.
І, до речі, Китай має най- найбільше сповільнення зростання економіки за останні років двадцять.
Практично. Да, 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 да. Тому, якщо, якщо сьогодні буде певна ізоляція Росії, то багато, принаймні, тих товарів, яка, які вона не зможе купити, товарів ширпотребу, яких вона не зможе купити на Заході, Росія зможе купити в азійських країнах.
На Заході. За рахунок Китаю, збільшення імпорту.
Да. А ось питання деяких технологій, питання, перш за все, технологій в нових, нових проривних секторах економіки, як комп'ютерні технології чи технології, там, біотехнології і так далі, машинобудування, космос. Тут, безперечно, Росія стикнеться з перш, певними викликами. Але я хочу, щоб ми всі чітко розуміли, навіть якщо будуть дуже жорсткі санкції, це буде вплив не так, щоб він був в короткостроковій перспективі. Цей вплив, ну, принаймні, може почати реальний вплив на цю ситуацію два-три роки.
Угу.
На мій погляд, ми інколи недооцінюємо можливості українських дій стосовно впливу на російську економіку. Діло в тому, що Росія генерує досить великі гроші в своїх стосунках з Україною. Причому ці гроші сконцентровані, як правило, в енергетичному сегменті. І,
Україна один з найбільших покупців газу.
по-перше, один з найбільших покупців газу. По-друге, вона один із найбільших транзитерів цього газу, який, в свою чергу, генерує ще більші доходи для українських компаній енергетичного сектору «Газпрому» і нафтових компаній.
А Південний потік вже ніхто не будує.
Ну, по-перше, навіть як його будували, це питання, ну, наступних там трьох-п'яти років. Тому ми зараз кажемо про ситуацію, яка... Ми ж з вами знаходимося в дуже ситуації, ну, навіть горизонт в три тижні має дуже велике значення. Да? Тому ми кажемо буквально про сьогоднішні дії. І тому, наприклад, якщо виникне певна загроза енергетичному російському сектору у зв'язку відносин російсько-українських, в зв'язку з цими відносинами, це може мати більш швидкий вплив на ситуацію з українською економікою. Я зараз президент Grant Thornton International, це велика глобальна консультативна компанія, і слідкую за цими матеріалами, є аналітичні дослідження, досить серйозні, в тому числі і нашої команди, які показують, що економічні наслідки кризи навколо України, економічні наслідки від призупинення, обвального призупинення економічних стосунків по лінії Україна-Росія можуть призвести до наслідків, які будуть більші, ніж криза Lehman Brothers. Просто це дещо перебуває в тіні. Тому і це дуже добре розуміють і Сполучені Штати, і Європа, як дуже вразлива в цій, в цій ситуації Європа. Тому що, по-перше, і залежність від поставки російського газу. Ми ще повинні враховувати, що російські банки мають досить великі активи на території України. Це більше тридцяти мільярдів доларів. І, умовно скажемо, якщо будуть відбуватися якісь загострення політичні, вони будуть наслідки мати економічні, і представимо, що на певний час ці активи будуть під питанням. Це поставить під питання фінансову спроможність ключових українських, російських банків, а вони мають великі свої зв'язки з західним світом. Це дуже серйозні питання. Тому, на мій погляд, не випадково ви це бачили, що в всіх своїх заявах Російська Федерація розділяє політичні, військові аспекти кризи і навпаки каже, да, ми уряд України не визнаємо. Однак команда міністрам спілкуватись зі своїми партнерами в Україні і намагатись вирішувати ті чи інші економічні питання. Но ми повинні розуміти інше. Без політичної стабільності, без безпекової стабільності України, принаймні хоча б на два-три роки наперед, реально-реально забезпечити сталу економічну співпрацю Росія-Україна і сталий економічний розвиток регіональної співпраці Росія-Україна, Європейський Союз буде неможливо. Тому зараз так актуально знайти все ж таки дипломатичні рішення і деескалацію конфлікту зробити, ну, з точки зору міжнародної дипломатії.
До речі, від сьогодні, здається, вже вступила в силу політична частина асоціації з Європейським Союзом.
Да. Ні, сьогодні вступила в силу е, акція Євросоюзу, яка в односторонньому порядку дозволила, щоб українські товари торгувалися з Європейським Союзом і входили на європейський ринок без існуючого мита європейського. Це на півроку.
Угу.
Це серйозна акція, і я думаю, що це дасть, ну, по оцінкам нашого уряду, ми мали консультації, і уряд запрошував бізнес і інформував, він очікує десь півмільярда доларів, можливо, прибутку від цього відкриття ринку тимчасово Європейського Союзу для України.
Хочу зараз повернутися до візиту Байдена, але єдине, що я хотів ще запитати, ну, таке якесь геополітичне питання в мене. Все-таки, як вам здається, зараз більше, ну, тобто, наскільки зараз Кремль раціональний у своїх вчинках? От ви розумієте все, що він робить, чи там є якась компонента такого, не знаю, руської душі, якась така компонента, я не знаю, загадкового Путіна, неадекватного, як сказала Меркель про нього?
Ви, ви знаєте, ви знаєте, діло в тому, що я розумію мотиви російської дії. Вони базуються на певних ірраціональних ідеях, але дії, які базуються на е, цих ідеях, вони абсолютно раціональні. Ну, по-перше, Росія сьогодні намагається довести всьому світу, що вона знову стала великою державою, тобто великою геополітичною потугою. І вона добивається у зв'язку з кризою навколо України і використовуючи Україну, вона намагається, щоб цей статус за неї був визнаний, щоб з нею розмовляли на рівних. І вона використовує в цьому зв'язку кризу з Україною. І я хотів, щоб ви зрозуміли, на мій погляд, ключові причини кризи в Україні, вони не внутрішні, вони зовнішні. Це та війна, яка, на жаль, холодна війна не завершилась, вона продовжилась між Заходом і Росією стосовно України. Це досить серйозний геополітичний приз чи геополітичний виклик. Якщо Україна повністю стає геополітичною частиною Західного світу, це дуже серйозний геополітичний виклик для Росії і фактично робить її дуже багато ризиків, що вона не зможе відновитися як велика держава. І тому Росія, на мій погляд, поставила перед собою дуже таку задачу ірраціональну, але вона реалізується в раціональному полі. Це чи домовитися з Заходом, що Україна в своєму військово-політичному статусі буде постійно нейтральною державою і не буде не в російській зоні впливу, не в європейській і натовській, чи, якщо цього не відбудеться найближчим часом, то мій прогноз, що Росія буде робити все можливе, щоб Україна була максимально поділена і значна частина України все ж таки відійшла в геополітичний вплив Російської Федерації. Інша частина може відходити до впливу західного світу.
Перший варіант є прийнятним для України?
На мій погляд, абсолютно. Тому що от мені сподобалась ваша попередня розмова з представниками правого сектору в одній її частині. Ви знаєте, на сьогодні ключове питання після двадцять першого лютого – політичні еліти, які прийшли до влади, чи політичні еліти, які зараз виборюють владу, Які їх пріоритети ключові в вирішенні оцієї ситуації, яка склалась навколо України в зв'язку з анексією Росії Криму? Зберегти максимально нашу територіальну цілісність, достроково провести вибори двадцять п'ятого травня, чи, умовно скажемо, забезпечити, щоб Україна максимально інтегрувалася в західний світ. От в залежності від того, як ми поставимо ці пріоритети, ми можемо так чи по-іншому оцінювати ту можливу модель. Для мене, для мене головний пріоритет – максимально зберегти нашу територіальну цілісність. І ради цього для мене вже питання виборів, питання темпів інтеграції в західний світ – це другорядні питання. Но в мене є багато друзів, з якими ми пройшли багато років співпраці, які на сьогодні приблизно кажуть так. А для нас головне питання – це, умовно скаже, підсилити темпи нашої інтеграції в західний світ, включно з НАТО, з НАТО, вступом в НАТО. Якщо при цьому певна частина України не захоче цього і відійде від України, ну це їх вибір. От я не можу це, це питання прийняти. От правий сектор сьогодні сказав, я вважаю, що він правильно сказав. Да, вибори двадцять п'ятого травня дуже важливі, але ключова все ж таки цінність – це соборність і незалежність України, її територіальна цілісність. І якщо поставити ці два питання, то я віддаю перевагу першим цінностям.
Е, Є в нас е, статистика, це те, що більшість це свіже опитування рейтингу та соціологічної групи «Рейтинг» та Разумкова центру.
Угу.
Е, Ви його знаєте, напевно, більшість українців підтримують вступ до Європейського Союзу.
Да.
п'ятдесят чотири з половиною відсотки всіх опитаних підтримали вступ до Європейського Союзу, в той час як приєднання до Митного Союзу підтримують лише двадцять три і дев'ять, майже двадцять чотири відсотки. І крім того, як показало дослідження, лише тридцять шість майже відсотків підтримали вступ до НАТО, але майже сорок вісім відсотків проти. Це насправді найбільше, здається,
Да, ні, було, було.
зростання, зростання я підтримую.
Ні, ви знаєте, десь в дві тисячі другому, третьому, другому році ми мали приблизно так біля тридцяти-тридцяти п'яти НАТО підтримку мали.
Так.
Но є ж дані, я не знаю, може це на цій базі, які були надруковані в газеті «Зеркало тижня», де вони зробили зріз з Східної України. Так ось, якщо ви ці питання в такому ракурсі поставите в Донецькій і Луганській області, то тільки дев'ять відсотків підтримують, наприклад, вступ в Є С.
Ага.
Тому в мене запитання, чи може друга частина України йти так швидко в цьому напрямку, щоб по дорозі загубити там деякі свої регіони? Я вважаю, що ми повинні тут, а, все ж таки, йти нормальним, поміркованим темпом, щоб ми забезпечили територіальну цілісність України. Но є дуже цікавий момент. Якщо б нам вдалося Знайти домовленість стратегічну про нашу інтеграцію в Європейський Союз і в її форми в трикутнику Брюссель, Київ, Москва, то я переконаний, що тоді би підтримка, чи принаймні не супротив цій формулі інтеграції була б на сході України, в Донецькій, в Луганській, максимальна була б підтримка. Тому що вони озираються на Росію. Тому що, ви розумієте, чому такі погляди у людей зі Сходу? По-перше, їхня економіка зав'язана на російську. Дуже поспішна інтеграція, Росія вводить певні економічні санкції і стають заводи. Це перше. А друге, вони мають спільний кордон з Росією. Якщо ця інтеграція, особливо в НАТО, призводить до загострення, до тої ситуації, яку ми маємо до Сході, прості люди хочуть простого, стабільного, мирного життя. Тому вони це відчувають на рівні своєї свідомості. І, і нам в центрі треба це враховувати. Тому що інколи, інколи ми бачимо ситуацію в центрі, в ситуації на заході України, але ми повинні бачити ситуацію в цілому. Нам потрібно, і в Женевській, в Женевських домовленостях є дуже важлива фраза, на мій погляд, що всі погодились про необхідність широкого загального національного діалогу в Україні. Я б сказав, діалогу стосовно примирення. Ми з цієї ситуації повинні вийти через інститути європейські примирення, щоб ми почули голос Сходу, а Схід почув голос Заходу і центру України.
Як можна домовлятися зі Сходом, якщо Схід, наприклад, зараз представляють диверсанти російського ГРУ? До певної міри, чи, скажімо, є там ляльководами того всього.
Ні, ні. По-перше, ні. Я, ми з вами, на жаль, в мене як у дипломата є певна в лапках претензія до наших силовиків. Я все ж таки хотів, щоб рано чи пізно відбулась прес-конференція, в ході якої ми могли б нам, ну, принаймні, продемонстровані представники, ну, громадяни Росії, які були на конкретних об'єктах. Но я, безперечно, розумію, що незрозумілі з точки зору своєї люди, вони є основою цих захватів. Но ми згодні з тим, що певна частина населення навіть в таких радикальних формах підтримує їх.
Угу.
На мій погляд, сьогодні дуже важливо, щоб центральний уряд України проявив витримку. Все ж таки, сила застосовувалась виключно для захисту життєвих інтересів українських громадян, які там проживають. А що стосується тих будівель, які захоплені, це все ж таки йшло через те, щоб вони були взяті в периметр безпеки, і після цього відбувався певний, можливо, довгий, но переговорний процес. Дивіться, і пан Тарута, І пан Ахметов, і зараз е, пані Тимошенко, як кандидат в президенти, багато присвячують своєї енергії в тому, щоб все ж таки знайти можливість говорити навіть з цими радикальними людьми. На мій погляд, якщо ми використаємо силу, я б хотів привести приклад все ж таки Грузії.
Угу.
Саакашвілі використав силу, і він отримав те, що отримав. Сьогодні фактично ситуація з нашим Донецькою і Луганською областю, вона дуже подібна. Якщо український уряд використає широкомасштабно силу в цих регіонах, в один момент ми можемо спровокувати такі ж самі дії, які були навколо Білорусі, Грузії в дві тисячі восьмому році.
Ну, розмовляючи з людьми, які там, ну, спілкувалися, зокрема, з тодішнім там міністром оборони Грузії, мені здається, не, не, вони не, не вірили, що Росія піде на війну, та тоді як зараз...
Це була їх стратегічна помилка.
Так, тоді як зараз, думаю, в Україні ні в кого ілюзій немає, в принципі, що, е, тобто, що це абсолютно можливо, я маю на увазі інтервенція збройна Росії на Сході.
Да, тому, на мій погляд, ми вже маємо цей прецедент. Тоді Росія, мені здається, ви зрозумієте, от дві тисячі чотирнадцятий рік в військово-політичному компоненті самий тяжкий для Сполучених Штатів і для Заходу, тому що в цей рік виводяться війська коаліції з Афганістану. Це дуже тяжкий період для них. дві тисячі восьмий рік силовий політичний компонент НАТО і силовий політичний компонент Західа, Заходу був набагато більш сильний. Ще економічна криза не розпочиналася. Візьмемо Європу, це економічна криза глобальна. Тому, на мій погляд, якщо ми візьмемо баланс сил в регіоні з точки зору військово-політичного компоненту, і якщо ми візьмемо особливо в розрізі регіональної політики з проекції на схід України, безперечно, Росія має дуже значні переваги. Тому ми повинні максимально залучати дипломатичні інструменти. І я, хоч Женевський документ оцінюється по-різному, і в світі, і в Україні, я вважаю, що він вельми позитивний, це успіх української дипломатії, тому що все ж таки ми почали говорити в новому форматі три плюс один. Це дає нам певні можливості і певні гарантії. Да, він не повністю виконується, може не так швидко, як нам хочеться, але все ж таки після цього, ви знаєте, що сьогодні поданий закон про амністію.
Угу.
Я сьогодні читаю, хоч ми і кажемо, що цей документ не розповсюджується на Київ, але ми почали прибирати барикади в центрі Києва. Ну, тобто вже пішли сигнали і не тільки зі Сходу, ну і з центру України. І мені здається, це шлях в правильному напрямку. І головне, що цей документ все ж таки дає шанси, що вибори двадцять п'ятого травня можуть відбутися. Тому що ми розуміємо, що в тій ситуації, яка склалася, стратегічний інтерес Російської Федерації все ж таки, щоб вибори відбулися восени, після того, як буде прийнята нова Конституція.
Угу.
Но зараз ви бачите все ж таки концентрація влади і сигнал Байдена, що вони допоможуть, що вони дадуть спостерігачів, все ж таки концентрація на те, щоб вибори відбулися двадцять п'ятого травня. Але загроза зриву виборів дуже висока, особливо якщо на Сході почнеться широкомасштабна операція з застосуванням сили.
Ну і давайте ще послухаємо сьогодні з метою обговорення стану виконань саме домовленостей в Женеві з усіма їхніми сторонами. Сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, він прийняв керівника спеціальної спостережної місії О Б С Є в Україні посла Ертугрюля Алакана, і голова українського уряду, власне, окреслив перелік заходів, які були невідкладно вжиті урядом для виконання цих женевських домовленостей. Послухаємо.
To execute and swiftly implement reflection on what's going on. And you're well aware of the steps that have been undertaken into the House an amnesty bill, and then in with the concrete, concrete, mainly those so-called separatists or terrorists who have uh, live ammunition in their hands, give up the weapon and to start the real dialogue rather than uh,
У мене ще досі тішиться, знаєте, серце, коли я чую, як нормально говорить англійською мовою наш прем'єр-міністр.
Ну, ні, ну, ви, ви знаєте, я хочу сказати одне, що пан прем'єр-міністр, пан Яценюк зіграв дуже позитивну роль в тому, щоб женевські перемовини все ж таки завершились певним документом. Один із найбільших успіхів, що Росія, Сполучені Штати і Європейський Союз погодились, що і Україна в першу чергу, що О Б С Є буде ключовою організацією, яка буде відповідальна за контроль, за імплементацію Женевських домовленостей. І, по-друге, що ці всі ті країни дадуть ресурс, в тому числі і фінансовий, і людський, і кадровий, для реалізації цих місій. І місії почали активно працювати.
Ну і плюс ці домовленості, вони ніби як нівелюють ті домовленості, які постійно піднімалися на щит, а от домовленості з Віктором Януковичем тристоронні, так.
Безперечно, безперечно. І тут є дуже ключовий аспект, що Це дає можливість розрядити в певній частині ситуацію. Я переконаний, що пан Яценюк, він дуже чітко бачить, як колишній міністр закордонних справ, що може зробити О Б С Є. І я бачив сьогодні, О Б С Є вже зустрілась в Донецьку з Тарутою, з тими, хто захватив будівлі. І в цілому у них іде вже певний діалог. І це дуже добре. Їх допустили в Слов'янськ, бо зранку їх туди не пускали. Це теж серйозна ситуація. І те, що зараз прем'єр-міністр з ними зустрівся, в будь-якому випадку, будь-які інструменти міжнародні, які сьогодні нам дозволяють говорити, а не стріляти, це плюс.
Дякую. Олександр Чалий був у нас в гостях.